Всім привіт! Вот ми знову з псом гуляємо, сьогодні нова тема. Ну, Бетмена колись був теж проходив. Цю гру, ну, не всю серію, але трилогію Бетмена <clears throat> я проходив Arkham Origin, Arkham Knight і Arkham City. О. Ну, що я можу сказати? Ну, нормальні такі ігри, достойні, щоб їх пройти. І потім, коли оновлю комп'ютер собі, тоді буду проходити гру плюс Arkham City, о. Ну, там класні боси, сайд-квести теж нормальні і тому подібне. А Arkham Knight, то я вже буду, ну, як я вже казав, що я буду оновлювати ПК, тоді Arkham Knight ще буду проходити, ще до нього обзор дійде. Ходи сюди, Хан. Ходи сюди. Так що такі от пироги з ними. Ну, ще Left 4 Dead теж огляд буде, такий короткий. Ну, всім бувайте, підписані на TikTok. О, все.